Мої вітання усім нашим телеглядачам. В ефірі телеканалу «Ексклюзив» ви дивитесь передачу «Позиція». Цього тижня депутати Верховної Ради працюють на округах. У Києві зберуться п'ятого березня. Українці сподіваються на плідну роботу Верховної Ради. Спілкуючись із друзями, колегами, знайомими, говорять вони про те, що вже людям набридли, вони втомилися від постійних чвар, блокувань і гризні. Вони вимагають від депутатів роботи плідної і на благо країни. У нашій студії народний депутат України Сергій Лабазюк. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Сергію Петровичу, от ви спілкуєтесь з людьми часто, проводите прийоми, зустрічаєтесь. Про що люди вам говорять? Як оцінюють роботу Верховної Ради?
Звичайно, людям не зовсім подобається та ситуація, яка спостерігалася останні два тижні в Верховній Раді. Блокування, не зрозуміло до чого хто хоче домовитися і взагалі, напевно, і не намагання домовитися. Люди налаштовані були на те, що новий склад Верховної Ради, тих депутатів, кого вони оберуть, прийдуть і почнуть працювати вже саме сьогодні на вирішення конкретних реальних справ. На жаль, того поки що так продуктивно не було. Але те, що сталося в п'ятницю, все ж таки розблокували сесійну залу. Я надіюся, що з п'ятого числа, коли приїдуть всі депутати на місце, на робоче місце, почнуть працювати.
Різні аналітики стверджують по-різному. Одні говорять про те, що нинішній склад Верховної Ради він не має майбутнього, бо депутати не зможуть домовитись. Інші кажуть про те, що все-таки зможуть домовитись навіть голосування по євроінтеграції, коли об'єднало голосування різні табори, да, опозиційні і провладні, говорять про інше. Ваша думка?
Ні, так стверджувати сьогодні не можна, що е, неможливо буде домовитись і працюватися не буде так, як потрібно. Е, можливо, новому складу потрібен був деякий період для того, щоб зрозуміли, притерлися і зрозуміли ситуацію, хто і як налаштований на яку роботу. Саме політичні чиї вподобання, якої орієнтації і так далі. Е, спілкуючись з народними депутатами із однієї фракції, і з іншої, і з нашими позафракційними, я неодноразово чую одну просту річ. Ми йшли на вибори, отримували завдання і маємо їх виконувати. Вперше, напевно, сьогодні є е, така кількість позафракційних депутатів, які є представники, е, мажоритарщики, представники саме народу і розуміють, що потрібно працювати на результат. Отож, я переконаний, що робота буде і результат від цього буде також.
Ви наголошуєте, що ви позафракційний депутат. Наскільки вам працюється комфортно? Все-таки сателіти великі, там партія регіонів, опозиція. Ви, здається, ну, в меншості перебуваєте порівняно з ними, чи ні?
Ну, звичайно, що в меншості, але, як я вже говорив, ще раз повторюся, все ж таки п'ятдесят відсотків мажоритарників. І сьогодні і фракції одній, і в іншій є велика кількість мажоритарників, які вже невдоволені, це чітко прослідковується тим, що е, хтось один має диктувати умови, як працювати всім.
Через те, як відчувається, я думаю, що та позиція, яку я маю на сьогоднішній день, позафракційний депутат, вона є правильна, правильна в першу чергу для округу, для виборців, які делегували мені свої завдання, і я сьогодні над ними працюю. Через те пройде ще якийсь час, і я думаю, все ж таки, що одній стороні, що іншій стороні буде зрозуміло, куди вони прийшли, для чого, і ми будемо спільно разом працювати не над політичними тільки питаннями, бо вони також будуть присутні, але в більшості випадків все ж таки буде вирішуватися питання по конкретних законопроектах для поліпшення ситуації в державі.
Таким своєрідним каменем спотикання це став, стало персональне голосування депутатів. Здавалося б, з однієї сторони це ну, дріб'язкове питання, з іншої, раз депутат в Верховній Раді, він має бути на своєму робочому місці, виконувати свої обов'язки. Ваша позиція.
Та тут іншої не може бути. Кожен депутат, він є представник. Отож він повинен виконувати повноваження, які йому надалися особисто. І таке е, навіть не, не може розглядуватися питання, що хтось за когось голосує. Якщо в мене є моя думка, то висловити можу тільки я її. Саме так, як я це рахую. Через те е, моя позиція, що кожен депутат повинен бути на своєму робочому місці і особисто за себе голосувати.
Коли відбувалося блокування трибуни, чим в цей час займався народний депутат Сергій Лабазюк?
Знаєте, тут були різні моменти. Звичайно, я був в сесійній залі. Е- Я намагався працювати, бо тут неможливо сьогодні назвати, що я працював. Я людина, яка привикла працювати від ранку до вечора конкретним планом роботи, і на кінець дня можна проаналізувати і подивитися, що ти зробив. Були плани якісь, звичайно, не все виконано, але щось таке да зроблено. В даному випадку, коли ми приходили в сесійний зал, приходили на своє робоче місце, але змоги працювати не було. І в такому режимі, в кращому випадку, це відбувалося до другої, до третьої години дня, а деколи і затягувалося до сьомої, до восьмої години, і в кінці дня ти відчуваєш себе непотрібним, тому що ти нічого не зробив. Я багато часу проводив на окрузі. Я намагався весь час, який був вільний від того, щоб бути в сесійній залі, бути на окрузі. Спілкувався з виборцем, працював в громадській приймальні і, звичайно, працював над законопроектами, яких за цей недовгий період вже нами є подано сьогодні шість, і працюємо далі.
Ну, це один з кращих показників, тому що коли дивився на сайті, офіційному сайті Верховної Ради, порівняно з іншими, да, депутатами, то це досить непогано. Законопроекти, чим вони продиктовані?
Е, ну, Законопроекти, які були нами вже зареєстровані на сьогоднішній день, це е, в основному ті теми, які були напрацьовані під час виборчої програми на зустрічах з виборцями.
Ті чи інші, так?
Звичайно, їх можна було на сьогоднішній день вже і сотню написати, тому що проблем, на превеликий жаль, є дуже багато. Але ми отримували завдання, сьогодні для себе систематизуємо, що першочергово необхідно, і шкода, що не працювала Верховна Рада, тому що одне діло зареєструвати, потрібно ще законопроект, щоб пройшов всі комітети і дійшов до сесійної зали, де буде проголосований. Тож, я надіюсь, п'ятого числа саме так воно і буде.
Давайте детальніше поговоримо по тих законопроектах, які вже зареєстровані. Наприклад, давайте почнемо із встановлення мораторію на накладення пені за непроплату за комунальні послуги. Чому тут особливість?
Знаєте, все просто. Все просто в цьому законопроекті. Сьогодні немає права держава вимагати від людей вчасної сплати е, за комунальні послуги, якщо вчасно не оплачується заробітна плата. Ми розуміємо сьогодні з вами, що, на превеликий жаль, заробітні плати, які є в нашій державі, далеко не в тому обсязі, не того розміру, який був би достатній для того, щоб людина задовільнила всі свої потреби. Я і не можу обіцяти, так як ряд політиків сьогодні виходять на трибуни і говорять, завтра всім буде по десять тисяч гривень зарплати, а дехто ще в євро їх обіцяє. І ми розуміємо, що є речі реальні, є ні. Але от цей момент – це саме те, що дійсно сьогодні ми можемо з вами зробити. І законопроект був визваний тим, щоб е, накласти мораторій на тринадцятий рік, весь період тринадцятого року, на нарахування пені. Якщо людина не має можливості вчасно отримати заробітну плату, відповідно, людина не має можливості вчасно сплачувати комунальні послуги. Саме тільки після, коли держава відрегулює цю ситуацію і буде вчасно сплачуватися як і держпрацівникам, так і в приватних структурах заробітна плата, ми маємо право вимагати вчасної сплати за комунальні послуги.
Отут ви слово таке влучне, вчасно, так? Але ж можна, так би мовити, і підмазатись під це. Хтось не платить і каже, давайте я не буду пеню платити, маючи всі можливості сплачувати.
Е, Ну, все тут, напевно, передбачити неможливо. Звичайно, коли писався цей законопроект, чітко розумів, що, на превеликий жаль, однозначно така ситуація буде. Але тут я хочу звернутися до глядачів наших, до людей, які мають розуміти, що цим буде спричинено саме знову е, ситуація, що вчасно водоканал, тепловики не будуть мати змоги провести ремонтні роботи чи інші якісь роботи, з чим будуть пов'язані проблеми в обслуговуванні. Отож, наші люди мають бути совісні і серйозно відноситися до таких питань.
Ще один законопроект про накладення мораторію на закриття сільських шкіл в тому числі. Люди про це говорили під час виборчої кампанії, так?
Люди про це говорили під час виборчої кампанії, і на минулому тижні, коли я проводив громадян, прийом громадян в громадській приймальні, приходили вчителі, які також звертаються з даною проблемою. Тут є дві сторони цієї медалі.
Е, Одна економічна точка зору, що дійсно сьогодні школи сільські, де навчається тридцять і менше учнів, вони є досить затратними для держави, тому що учень, який навчається в такій школі, він обходиться двадцять і більше тисяч гривень на рік. Учень, який навчається в міській школі, де велика школа, великі наповнені класи, шість-сім тисяч гривень. Звичайно, ми розуміємо, що держава сьогодні далеко недостатньо має коштів фінансування, щоб перекрити всі. Але, на мою думку, на моє переконання, це не той випадок, на якому потрібно економити. В першу чергу держава зобов'язана створити умови, якщо і поставити наступним етапом деякі школи таке закриття по якихось критеріях, де дійсно вже буде десять-п'ятнадцять учнів і перспективи нема, це село не розвивається, ми розуміємо, що такі школи вимушено будуть закриті в будь-якому разі. Але програма «Шкільний автобус», яка до кінця не закрита, вона працює, але ще є багато моментів. Сьогодні створення робочих місць, забезпечення тим вчителям, яких школа буде закрита, має бути зобов'язання. Сьогодні і важливий момент є доріг, не тільки в літній період, в зимовий ми розуміємо, що дороги заметені, не розчищені, як добиратися п'ятнадцять-двадцять кілометрів до сусіднього села в школу. І чітко розуміємо також, я людина, яка з села, аграрій, якщо сьогодні школи на селі не буде, майбутнього перспективи для цього села практично немає. Молода сім'я в такому селі залишатися жити не буде. Через те потрібно створити спільну комісію як і освітян, так і інших всіх професій, які будуть відпрацьовувати сьогодні можливість розвитку села, а після вже буде тоді, якщо буде створено робоче місце, буде створена нормальна інфраструктура села, буде молоде покоління залишатись на селі, створювати сім'ї, народжувати дітей, і, звичайно, тоді відпаде потреба в закритті шкіл. І також ми маємо практику гірку, на превеликий жаль, вже після закриття школи хоча б на рік, її відновити вже буде нереально. Отож тут потрібно сьогодні задуматися, і законопроект, визваний е, саме зустріч, на зустрічах з людей, має право сьогодні на життя, щоб накласти тимчасовий мораторій на закриття шкіл, відпрацювати всі ці моменти, які ми проговорювали, а тільки після можна вже робити висновки, які школи таки будуть підлягати закриттю, а які ні в якому разі.
Тобто навіть та сама реорганізація, десь об'єднання школи і садочка, тобто шукати варіанти, а не...
Звичайно.
Сергію Петровичу, від вас, можливо, як від аграрія, від е, першого заступника голови аграрного комітету чекали в першу чергу аграрних законопроєктів. І акцент на це, можливо, робився. Натомість ми бачимо соціальні законопроекти. Чим вони покликані?
Ні, аграрні законопроекти сьогодні також є, просто, е, напевно, не так швидко потрібно тут спішити. Е, сьогодні ми працюємо в аграрному комітеті, і добре, що е, в аграрний комітет цей раз прийшло працювати багато народних депутатів, саме які вийшли з села, аграрії, які розуміють, що таке сільське господарство.
Е, Сьогодні більшість, я точно можу сказати, представників, е, членів комітету запрацювали повноцінно. Хмельниччина, напевно, вперше отримала таку можливість, маючи сьогодні першого заступника і двох заступників комітету – це Сабія і Кравчука. Тобто, отож, троє народних депутатів з Хмельницької області є в аграрному комітеті. Законопроект, який підв'язаний більше до села, до сільського господарства, це про особисте селянське господарство, який поки що в нас ще на доопрацюванні. Там багато є моментів, які потрібно добре вивчити всі за і проти, як його подати. Я вже неодноразово за нього говорив. Все ж таки людина, яка працює на землі, обробляє е, особисте селянське господарство своє, має мати право на соціальний захист, на пенсійне забезпечення. От над цим ми сьогодні працюємо.
Вона, зрештою, годує місто і, і всіх.
Так, а створення для аграрного сектору, в першу чергу, сьогодні стоїть питання умови для того, щоб розвивався, щоб інвестор вкладував кошти, щоб якомога більше ми були експортно орієнтовані, а не навпаки, щоб сьогодні дійсно не було ситуації, як маємо з цукром, що він є е, нижче собівартості на ринку у зв'язку з тим, що ми не домовилися ні з однією сусідньою країною е, на експорт цукру до них, маємо перевиробництво. І, я думаю, дуже важлива сьогодні тема, яка буде в дві тисячі тринадцятому році не просто обговорюватися, а навколо неї буде багато роботи, це продаж землі, над чим, напевно, нашому комітету прийдеться найбільше попрацювати, щоб, не дай Бог, ми тут не схибили і не зробили неправильних кроків.
Ну, зовсім нещодавно ви брали участь в засіданні круглого столу саме з цієї тематики, де прозвучала думка, що найближчих п'ять років потрібно вивчати ситуацію, напрацьовувати законодавчу базу, а вже потім приступати до цієї процедури.
Ну, говорити сьогодні чітко терміни, чи три, чи п'ять, чи десять років, напевно, не потрібно. Тут більше важливий момент сьогодні, а що саме нам потрібно зробити, і вже побачимо, за який період. Ні в якому разі ми не повинні цю тему відкладати чим далі і далі. Ми повинні сьогодні прийняти правильні кроки. Це і забезпечення е, того, хто буде продавати землю, гарантіями, що він продасть за відповідну ринкову ціну, що він отримає право. Той, хто буде її купувати, якщо це станеться так, що приймуть рішення все ж таки, що тільки Державний земельний банк, то на яких умовах? І що далі? Хто має орендувати? Ми не повинні дозволити сьогодні повернутися до двохтисячного року, коли п'ятдесят-шістдесят відсотків землі стояли, не оброблялись на території нашої славної Хмельниччини в тому числі. Сьогодні є темпи приросту, врожайності збільшуються, посівні площі, нарости пішли вже сьогодні і в тваринництві, це позитивно, також в садівництві. Тож ці темпи ми ні в якому разі не повинні зупинити такими кроками, невиваженими якимись кроками в, в форматі продажі землі.
Ну і не треба забувати, що Україна що стосується сільського господарства, стає лідером на світовому ринку, і саме сільське господарство є лідером за кількістю експорту, а вже не металургія, не прокат чи інша галузь.
Звичайно, ми вже три роки підряд бачимо позитивну тенденцію, що надходження валютно, валюти на Україну саме збільшується за рахунок продажі сільхозпродукції. Це є позитивно, і потенціал України не вичерпаний, у нас ще попереду зростання, я думаю, як мінімум на п'ятдесят відсотків від того, що ми маємо вже на сьогоднішній день. Не говорячи, знову ж таки, про свинарство, яке сьогодні дуже швидкими темпами розвивається на Україні, і е, тих шістсот-сімсот тисяч, які нам завозять щороку е, з Європи, він може закритися і навпаки прийде той час, коли ми будемо експортувати. Сьогодні ми маємо вже позитивну практику, це е, з курячим м'ясом, саме це вже відбулось. Вперше за, напевно, останніх двадцять-тридцять років Україна почала експортувати, а не імпортувати м'ясо курятини.
Ну, а тим більше з боку такий величезний ринок Росія, яка готова приймати нашу продукцію.
Так.
Повертаючись до теми спілкування із людьми, в принципі, будучи депутатом обласної ради, ви чи не єдиний, які відкрили громадську приймальню, яка справді працювала у Волочиську. Зараз депутат Верховної Ради, округ збільшився. Як налагоджуєте роботу в цьому напрямку?
У нас продовжує працювати громадська приймальня в місті Волочиський і працює громадська приймальня в місті Хмельницькому для Хмельницького району і для міста Хмельницького. Проводжу особисто прийоми, також громадська приймальня працює щодня, спілкування, помічники виїжджають по округу. У мене графік об'їзду е, округу, в селах зустрічаємося і так далі. Я думаю, що це одне з найважливіших е, в плані роботи народного депутата, в його функціональних обов'язках, це зустрічі, спілкування і отримання завдань від виборців. Якщо виборець має можливість е, поспілкуватися і передати завдання безпосередньо народному депутату, якого вони обирали, тоді він дійсно є народний депутат. В іншому випадку це не народний депутат, а чийсь інший, так би це назвали.
Чого ви чекаєте від п'ятого березня?
Повноцінної, нормальної роботи. В нас, як я вже говорив, є тисяча двісті законопроєктів, зареєстрованих за цей недовгий період, і ні один з них поки що, на жаль, не має просування. Отож, що прийдуть всі народні депутати, без виключення, будуть голосувати особисто, кожен сам за себе, і буде повноцінна, плідна робота, так що ми вже буквально вівторок приступили до роботи в комітетах. І з п'ятого числа розпочалася нова ера парламентаризму в Україні.
Дякую вам, Сергію Петровичу, за те, що завітали до нашої студії. Шановні глядачі, нагадаю, що на телеканалі «Ексклюзив» у передачі «Позиція» нашим гостем був народний депутат України, позафракційний Сергій Лабазюк. До побачення, до наступних зустрічей.